Турнір на призи славетного одеського футболіста Леоніда Буряка пройшов на учбово-тренувальній базі футбольного клубу «Одеса». Участь у змаганнях, які стартували третього липня, взяли вісім команд хлопчиків дві тисячі п'ятого - дві тисячі четвертого років народження з Одеси та Одеської області. Організаторами турніру виступили футбольний клуб «Одеса» і заслужений майстер спорту ес ер ес ер, заслужений тренер України Леонід Буряк. Нагадаємо, що цей відомий футболіст виступав за одеський «Чорноморець», київське «Динамо», харківський «Металіст» і московське «Торпедо». По п'ять разів Леонід Буряк ставав чемпіоном та володарем Кубку Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році разом з київським «Динамо» він виграв Кубок володарів Кубків європейських країн та Суперкубок УЄФА. А починав свою футбольну кар'єру Леонід Йосипович на Пересипі в одеській ДЮСШ шість. До речі, його рідна школа також була представлена на звітному турнірі. Дві команди ДЮСШ шість виступали в групі Б разом з командами еф ка «Одеса» дві тисячі четвертого та дві тисячі п'ятого років народження. Групу А склали команда «Таїрово» з одноіменного селища Овідіопольського району, команда «Балкани» з села Зоря Саратського району, вихованці ДЮСШ одинадцять «Чорноморець» і команда «Одеса-один». Після трьох днів боротьби у підгрупах визначилися учасники вирішальних стикових матчів, які пройшли шостого липня. У боротьбі за третє місце зустрілися команди «Одеса дві тисячі чотири» та «Балкани». Гості з Саратського району виглядали більш солідно та змогли реалізувати свою перевагу двома влучними ударами. Забити хоча б раз у відповідь одесити не зуміли, і зустріч закінчилася з рахунком два нуль на користь хлопчиків з села Заря. У головному фіналі в боротьбі за золото зійшлися два представники ДЮФК «Одеса», а саме «Одеса-один» та «Одеса дві тисячі п'ять». Спочатку зав'язалася рівна боротьба, і суперники обмінялися забитими голами. Проте ще до перерви головна команда одеситів зуміла позначити свою перевагу три один. Другий тайм виявився ще більш результативним, а перевага першої Одеси ще більш очевидною. У підсумку «Одеса-один» виграла з рахунком сім два та виборола кубок Леоніда Буряка.
Такой турнир организовать сейчас в данный момент — это так уж непросто. Спасибо Леониду Иосифовичу, что он помог. Спасибо э, Семену Альтману, спасибо за участие, нашему президенту Продаевичу. Очень огромное спасибо, потому что сейчас в данный момент вы ж очень сложно это все сделать. И как бы, ну, слава богу, мы справились. Я думаю, что и, и будем стараться постоянно только радовать э, своими результатами. И, конечно, будем стараться все делать для детей, организовывать такого Плана мероприятий. Очень здорово.
Несколько слов можете о своей команде? Все-таки ребята выиграли турнир.
Ну, мы, я с ними над этим и работаю. Как бы, да, это все команды хорошо, хорошего уровня, все молодцы. Э, Чем будет более сильнее соперник, это, это только здорово. В моей команде, ну, тоже всем ребятам огромное спасибо на фоне усталости, потому что мы в Ильичевск еще ездили на турнир, то есть э, на фоне усталости они проявили бойцовские качества и поконтролировали мяч. То есть, ну, я, я пока э, на данном, ну, на данном моменте пока все мы двигаемся правильно, я пока доволен.
На урочистій церемонії нагородження до учасників турніру, їх тренерів, батьків та уболівальників звернулися президент футбольного клубу «Одеса» Андрій Продаєвич, заслужений тренер України Семен Альтман і безпосередньо головний організатор турніру Леонід Буряк.
Я думаю, что он прошел на достаточно хорошем уровне. Хорошие ребята. Я думаю, что, в принципе, город Одесса может не беспокоиться о своем будущем. Хорошее поколение футболистов растет.
Мы слышали, что турнир хотят сделать традиционным. Как вы к этому относитесь? И чем вы еще сможете помочь? Может?
Все, что связано с Одессой, я всегда готов помогать. Тем более, это мой район, где я вырос, где я стал футболистом. Я буду помогать.
Заметили вы тут новых звездочек?
Ну, мне очень понравился финал. Я, ребята очень хорошие.
Я вам скажу, что вот такое мероприятие, оно дорогого стоит. И ради этого э, можно жить э, в футболе. Я об этом говорю иногда о, в других параллелях. Но сегодня турнир э, в присутствии выдающегося мастера, легенды нашего, выдающегося тренера Леонида Буряка. Это, это очень хорошо, и я рад, что э, в моем родном городе, пусть э, сегодня э, в небольшом клубе, здесь, на Пересыпи, где вырос сам Буряк, произошло такое мероприятие. Я вас, я всех присутствующих, всех участников поздравляю с этим э, праздником. Это действительно был праздник.
Організаторами турніру були відзначені кращі гравці в різних номінаціях, у тому числі і у не зовсім звичайних. Найбільш працелюбний гравець турніру Микита Драч Таїрова, самий технічний гравець Максим Щекотілін, Одеса дві тисячі п'ять, найперспективніший Андрій Дмитренко, Балкани, кращий воротар Вадим Широков, Одеса дві тисячі чотири, кращий захисник Олександр Фабер, Одеса один, кращий півзахисник Данило Яблонський, Одеса один, кращий бомбардир Ігор Кирющенко, Одеса дві тисячі п'ять та кращий гравець турніру Едуард Николов, Одеса один.
Очень рад, пытался, забивал, как мог старался и получил лучшего игрока.
Друзья тебе помогали по команде?
Конечно.
Как ты думаешь, ты сможешь в ближайшем будущем, ну, как, когда вырастешь, естественно, пополнить ряды команд мастеров?
Ну, буду пытаться.
Про тренера своего что можешь сказать?
Ну, хороший, э, учит нас всему, помогает, поддерживает.
Что ты можешь пожелать детям, которые не знают, каким видом спорта им заняться? Как тебе футбол больше всех нравится?
Да. Мне очень нравится футбол, и пускай занимаются, очень классный вид спорта.
Усі команди-учасниці були відзначені пам'ятними призами та дарунками, але особливо виділимо все-таки призерів турніру. На третьому місці фінішувала команда «Балкани» села Заря Саратського району. Срібло у вихованців еф ка «Одеса» дві тисячі п'ятого року народження. А золоті медалі і головний трофей – пам'ятний кубок Леоніда Буряка – виборола перша команда футбольного клубу «Одеса» під керівництвом тренера Віктора Ільєва.